Доброго дня, друзі! Хотілося б сьогодні вам розповісти про дуже таку цікаву тему. Зараз уже ми враховуємо, що вже зараз кінець року. Багато в кого е, закінчаться договора в кінці року. Ну, є такі, які закінчаться там в різний період, але ну, багато хто прописував договори, які закінчаться в кінці року. Зазвичай якраз закінчиться під час і останнього дня виплати орендної плати. Да? Ну, в більшості пишуть там орендна плата до тридцять першого грудня. Ну і договори також можуть діяти до тридцять першого грудня. І зазвичай не зовсім е, порядні орендарі, буває так частенько, підлякують е, орендодавця, що у нього автоматична пролонгація і е, договір буде продовжений на той самий строк, на тих самих умовах. І от що робити в таких ситуаціях, як відмовитися від автоматичного поновлення договору оренди? Тема нашого відео – як відмовитися від автоматичного поновлення договору оренди. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то обов'язково підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. Пам'ятайте, команда Земельного фонду створювалася саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Також, якщо вам подобається наша робота, ви хочете нас якось нам подякувати, підтримати, то е, можете перейти за посиланням під відео і зробити нам маленький або любий донат, якому ми в будь-якому випадку будемо, будемо дуже вам дякувати, будемо вам вдячні. По темі. У статті тридцять два два Закону України про оренду землі зазначено, що поновлення договорів оренди землі здійснюється в порядку, передбаченому статтею сто двадцять шість Земельного кодексу України. Відповідно до статті двадцять шість Земельного кодексу, договором оренди землі, договором про встановлення земельного сервітуту, договорами про надання права користування земельною ділянкою для сільськогосподарських потреб або для забудови може встановлюватися умова щодо поновлення таких договорів. Умова щодо поновлення договору не може встановлюватися в договорі оренди землі, договорі про встановлення земельного сервітуту, договорах про надання права користування земельною ділянкою для юридичних осіб або для забудови щодо земельних ділянок державної та комунальної власності, крім випадків, крім випадків, якщо на таких земельних ділянках розташовані будівлі або споруди, що перебувають у власності користувача або е, набувача права користування земельною ділянкою.
Якщо е, договір містить умову про його поновлення після закінчення строку, на який його було укладено, цей договір поновлюється на такий самий строк і на тих самих умовах. Тобто, якщо у вас було в договорі написано на сім років і три відсотки орендної плати, то поновиться він, поновитися він може саме на той самий срок, на тих самих умовах. Поновленням договору е, вважається поновлення договору без вчинення сторонами договору письмового правочину про його поновлення в разі відсутності заяви однієї з сторін про виключення з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно відомостей про поновлення договору або вчинення інших дій сторонами договору для його поновлення не вимагається. Тобто, якщо в реєстрі там стоїть галочка «Автоматична пролонгація», то ніяких заяв, нічого робити не треба, воно просто в, в термін, який йому назначено, буде продовжено на той самий строк, на тих самих умовах. Сторона договору, яка бажає скористатися правом відмови від поновлення договору не пізніше, ніж за шість місяців, або не пізніше, як за місяць, ну, в залежності від того, як прописано в договорі, до дати закінчення дії такого договору, подає державному реєстратору речових прав на нерухоме майно заяву про виключення цього договору е- з реєстру і цих відомостей про поновлення договору. Хотів би тут звернути увагу, що до нас, скажімо так, часто звертаються е- клієнти. Ми вже відпрацювали, скажімо так, певний порядок дій. Є певний, скажімо так, порядок листів і кількості листів, які бажано, щоб орендодавець подав до орендаря рекомендованим там листом з повідомленням про вручення, для того, щоб потім можна було зняти цей договір з реєстру. В будь-якому випадку я вас буду знову ж таки просити, якщо у вас виникають питання, якщо треба вам підготувати такі листи, або е, проконсультувати, коли, як, що потрібно подавати, обов'язково звертайтеся. Е, у разі відсутності заяви про е, виключення з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, е, відомостей про поновлення договору до дати закінчення дії такого договору, після настання відповідної дати закінчення дії договору державна реєстрація речового права продовжується на той самий строк. Тому е, хочу наголосити, що е, дана норма закону застосовується виключно до земель приватного права. А в нас, в принципі, з, е, і є е, Більш, скажімо так, стороною, кого найбільше е, ну, можуть обдурити, це і є, е, скажімо так, люди з, до земель, люди, які відносяться до земель приватного права. Е, Землі державної та комунальної власності не підлягають поновленню без вчинення письмового правочину. Для е, відмови від поновлення договору заявнику потрібно звернутися до е, ЦНАПу, державного реєстратора, з примірником договора та повідомити реєстратора про намір виключити е, відомості про поновлення договору з Державного реєстру речового права. Заява про виключення з Державного реєстру речового права відомостей про поновлення договору формується в реальному часі і за допомогою програмного забезпечення та не потребує написання заяви заявником. Зверніть увагу, що дане автоматичне поновлення застосовується виключно до тих договорів, які укладені або там змінені після шістнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцятого року та містять запис про поновлення в Д Р П П. Таким чином, для відмови від автоматичного поновлення договору необхідно звернутися до реєстратора не пізніше, ніж як за місяць до дати закінчення такого договору, а можливо і за півроку, все залежить від того, що у вас прописано в договорі. Не забувайте, що професійна правова допомога допоможе запобігти ризикам для сторін, захистити їх від неправомірних дій та позбавити від неприємних ситуацій. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки та коментувати наше відео. Задавайте питання в коментарях, звертайтеся за консультаціями та, звісно ж, замовляйте послуги. Дякую за увагу. Сподіваюсь, це відео буде вам корисним. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах та всім нам якнайшвидшого, справедливого, переможного миру. Слава Україні!